Роздулась так, що ледь не лопне. І це 21 рік. Дивимось. Це вже наша Lenovo зблизька. Я зняв захисні плівки. Бачите, що банкам стало конкретно зле, роздуті як подушки, особливо оця. Таке враження, що от-от лопне. Але це не проблема. Зараз обережно ми ці всі баночки демонтуємо і поставимо сюди на місце їх наші стандартні елементи А10 ємністю 4000 мАч. Це все прибираємо, оці подушки, які вже себе відпрацювали, тому що тут зарядні токи були по 6 А на них без паралелі, космос. І маємо на виході отаку гарнесеньку, рівнесеньку збірочку. До речі, це Lenovo зібрано на чіпові 40Z697A. Чіп перепрограмований і відкалібрований під нову хімію цих елементів. Результат нашої роботи має наступний вигляд. Маємо один цикл, ідеально вирівняні наші секції, наші елементи. 13050 мВ – це зарядний вольтаж наших банок повної збірки, 1,5 А ток заряда. Ємність це у нас у ватах, зараз переводимо її у міліампер години і бачимо 4000 мАч, 101% життя. Сьогоднішня дата і чіп 40Z697A. Швиденько дивимось тест на умовний внутрішній опір. І має він наступні характеристики. Да? По 50 попугаїв. Чудовий результат. Батарейка в відмінному стані, працюватиме дуже довго. Зовнішній вигляд акумулятора також має ідеальний стан. Навіть і не видно, що ця батарейка розбиралась і ремонтувалась. Отже, клієнт на виході в нас отримує оригінальну батарейку свою назад, не потрібно купувати китайську, чесну ємність мінімум 4000 мАч, правильне налаштування і калібрування чіпа для довговічної і надійної роботи його ноутбука. Кому цікаво, потрібна перепаковка подібна, звертайтесь, з радістю допоможу.